Подивися туди.
Куди?
Он туди.
Куди, куди я буду дивитися?
Та хай. Он туди, он дивись.
Де куди я, кабежана? Мені не треба.
Баба Катя із Сахнівки у дев'яносто сім копає картоплю під лопату,
Садимо ми сажалкою, а копаємо під заступ.
рубає дрова, топить піч.
Та як і тоненькі рубає, а вже ж більше, так уже ми товстіше рубаємо.
Ще й команди дітям роздає.
Ну, як правильно по хазяйству що робити. Особо ми їй здорово не підчиняємось, бо, як, як то кажуть, ваше время стекло.
Уже самі по-своєму робить.
В обід у дворі баба Катя перебирає картоплю, не піднімаючи голови, вправно розкидає велику насінневу дрібну по корзинах.
Согнула її у дугу.
Передовик баба була, производства <laughs> колгоспного.
Да. Два ордена її є, куча медалей. Ну, не пила, не курила.
Картоплі посадили десять соток.
Породила.
Гріх жалуватися.
Вручну копали п'ять днів, це з перервами.
Як удвох, так п'ять.
Коли пекуче сонце, ховаються.
Отак ми й працюємо.
Допомагає донька Марія Лисенко. Син Віталій Шатирко з городу в сарай возить тачкою.
А це тачка де вона, а, коло погреба стоїть.
ВісникЧ, а що ж іще?
Ну, да.